Ви б краще вийшли всі на дорогу на дві. Давай мене. Якщо пен, газ виріємо, ви б ви людей забрали. Хтось є тут? Макс, там людина є. Я знаю, зараз буде є, що то там. Антре його життя забрати. Він лежачий, як ми його зараз витягнемо. Бежи, не рухайся, бежи, не рухайся. Помагайте, тримай. Тримайте нічого ж це. Я тут тримаю, їх! Я, я. я середню лямку все, гор, ти тримай, тримай. Там. Все, він наш! Ах. Зараз, зараз, чекайте, медики є за тебе тримають. Нам осілки на Ноги не звисають там. Ні, добре, все добре. Добре, дозволь.